Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами зібрались тут, щоб обговорити найспекотніші тренди кінця весни та літа дві тисячі двадцять четвертого року, що ми побачимо в магазинах та на вулицях вже через декілька тижнів. І перший тренд – це біла сукня. Очевидно, що сукня – це невід'ємний елемент будь-якої літньої гардероби, але саме в цьому році білий колір запав в душу майже усім дизайнерам. Вона популярна в будь-якій довжині, починаючи від міні, закінчуючи максі. Найчастіше її ш'ють з натуральних та дихаючих тканин, які буде комфортно носити влітку. Спідниці типу шар, романтичні і повітряні, саме тому вони підкорили серця не тільки магазинів та виробників, а також блогерів та покупців. На даний момент вони заповнюють усі тренди. Така спідниця може виступати в ролі окремого елементу в вашій гардеробі, а може бути поєднана з сукнею. Напевно, один з найромантичніших трендів цього літа. І наступний тренд, який я кожного дня бачу в інстаграмі та в ютубі, це топ з баскою. Вона може бути широка, вузька, будь-яка. Вони вже заповнюють полиці магазинів. Покупці найчастіше віддають перевагу більш пастельним тонам або білому. І, до речі, цей топ візуально зменшує талію. Піжамні, або, іншими словами, скандинавські штани та шорти. Вони з нами вже не перший сезон, але саме цього літку вони знову будуть на піку своєї популярності. Але це і не дивно. Їх простий вигляд, а це найчастіше біло-блакитна смужка та легка дихаюча тканина, не залишає іншого вибору, як тільки їх купити і носити в спекотні літні дні. Якщо в минулому році ми ностальгували за нульовими і повернули в моду низьку посадку, то в цьому році все кардинально змінюється. В трендах висока та ультрависока посадка. Саме таку ми бачили на декількох показах. Взуття на великій платформі. І цей тренд нам прекрасно демонструє Белла Хадід, обираючи для себе лофери від відомого бренду на високій платформі. Але не тільки вони, а також сандалії босоніжки додадуть до своєї підошви декілька сантиметрів. Майже на кожній колекції дизайнери представили взуття з гострим носом. Воно може бути зроблено з будь-якого матеріалу, починаючи від атласу, закінчуючи шкірою, будь-якого кольору, головне, чим довший ніс, тим краще.
Те, що леопардовий принт останні декілька місяців захоплює інтернет, нас з вами вже не дивує. Ми дійсно можемо побачити його усюди, починаючи від взуття, закінчуючи одягом, але не тільки він. Інші анімалістичні принти, такі як зебра або зміїна шкіра в аксесуарах, також будуть популярні цього літа. Крижаний блакитний колір. Дизайнери вирішили, що саме його нам не вистачає в спекотні дні. І він з'явився на декількох показах, але я вважаю, що найбільш популярним він буде як колір для наших нігтиків та тіней для очей. Маслянисто-жовтий колір. Його прозвали новим рожевим цього літа. Його вже можна побачити в більшості магазинах, а через свою пастельність і ніжність він вписується майже до будь-якого гардеробу і дуже легко стилізується з іншими речами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, які з цих трендів стали вашими улюбленими, а які ви не одягнете в жодному разі. І до зустрічі в нових відео!
Love it if you wanna go, I'm down.